Властивості функції. Значення аргументу, для яких значення функції дорівнює нулю, називають нулями функції. Нулі функції є абсцисами точок перетину графіка функції з вісю абсцис, а ординати цих точок дорівнюють нулю, адже точки належать осі абсцис. Щоб знайти нулі функції, яку задано формулу y дорівнює f від x, потрібно розв'язати рівняння f від x дорівнює нулю. Проміжок, на якому функція набуває значень однакового знака, називають проміжком знакосталості функції. Щоб знайти проміжки знакосталості функції, яку задано формулу y дорівнює f від x, потрібно розв'язати нерівності f від x більше нуля та f від x менше нуля. Функцію називають зростаючою на деякому проміжку, якщо для будь-яких двох значень аргументу з цього проміжку більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. Якщо у мене функція буде спадна на деякому проміжку, це коли буває? Якщо для будь-яких двох значень аргументу з цього проміжку більшому значенню аргументу відповідає менше значення функції.